Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Пане Олександре, вітаємо вас з перемогою і з історичним досягненням для вашої команди. Три перемоги поспіль в першій лізі. Це гарне досягнення для вас, для вашого колективу. Що можете сказати? Емоції ми чули в роздягальні. Дуже важлива перемога для вас.
У нас дякую за привітання. Хлопці молодці сьогодні. Дуже важко гра далась. Я розумію, як було тяжко сьогодні. І одна, і інша команда намагалися достати перемогу. По першому тайму, скажімо так, ми контролювали гру і рахунок по грі. Другі тайми більш-менш у нас не так виходять, як перші тайми, але ж там, де повинно було і могли нам забивати, як то кажуть, футбольний бог був на нашому боці. І далі ми довели матч вже до завершення так, як намагалися це зробити.
Другий тайм не виходить, тому що футболісти багато сил віддають за перші 45 хвилин, тому що ви активно починаєте кожен матч.
Ну, мені здається, що там не одна якась причина. Їх декілька, тому буду казати, що є над чим працювати ще.
Мені так здалося, що сьогоднішній матч можна охрестити як матчем замін, бо вони ключову роль зіграли у вирішальній стадії. Червона картка футболіста Тернополя, який з'явився на полі, Кириченко, який теж вийшов, потім його одразу замінили.
Ну, є дві речі. Це фактор голу, який перевертає гру і для нашої команди, і для суперника. І друга – це заміна. Це те, що може тренер зробити. У мене ніяких більш нема, скажімо так, дій, які б я мог там вийти сам на поле. Але я хотів сьогодні у кожній позиції бути, тим більше, коли почалися проблеми там у центральних захисників, ну, ви мене розумієте. Ну, якщо зробили вся команда тренерського штабу, значить, сьогодні ми напрацювали на перемогу.
Дві заміни центральних форвардів. Новіков, я так розумію, теж у нього було ушкодження після першого тайму.
Мені здається, що там більше зв'язано з зіткненням, яке було в першому таймі з вратарем, там дуже важко. Після нього, але ж він вийшов, дограв, це його характер. Там більша проблема у Кириченка. Ну, будемо дивитися, ще нема діагнозу. Він поїхав до лікарні. Будемо готуватися вже з тими хлопцями, що є до слідучої не менш тяжелої гри.
Для вас кожна гра важлива, але вже приємніше в таблицю дивитись.
Давайте так скажемо. Задачу ніхто з нас не знімав, ми повинні залишитись в першій лізі. Найближча перемога – це такий інструмент, який ми прилаштовуємо, скажімо так, до хлопців і до гри проти теж суперника, які так же, як ми, Свої задачі рішає. Тому ми зараз, може, передохнемо всіх з наступаючим праздником, з Пасхою. От, в хорошому гуморі хлопці зустрінуть, і вже зі вторника ми почнемо готуватися до слідуючої зустрічі.
Дякую вам. Пане Олександре, непростий матч для вашої команди, хоч і... Можна? Ще раз. Пане Олександре, непростий матч для вашої команди. Так, активно розпочали ви і, насправді, якби ви реалізували нагоди в першому таймі, може, по-інакшому розвивалися події у сьогоднішньому поєдинку. Однак 0-2 результат цього матчу, ваші враження від нього.
Перший тайм, я рахую, у нас був провальний, каскад просто якихось помилок непотрібних, і гол собі самі привезли, а забити не змогли. В другому таймі трошки наладили і заміни підсилили, але знову ж таки реалізація нас підводить і підводить. Не змогли забити ми навіть гола при ігрі з такою кількістю моментів. Звичайно, треба забивати. Без забитих голів і потім червона карточка, і вже пропустили другий. Обідно.
Ця історія з Діназом повторюється в контексті реалізації. Так, у вас в першому матчі було безліч моментів, ви не змогли забити. Так само і сьогодні сталося.
Ну так, не знаю, в чому причина, будемо розбиратися, але кажу, така реалізація це нікуди не годиться, ще й при дитячих помилках, які призводять до голів в наші ворота. В професійному футболі цього треба ізбавлятись і таких помилок не допускати.
Червона картка Козака, те, що він вийшов на поле і дві жовтих так достатньо швидко заробив. Чи варто було йому саме так грати, щоб другу жовту заробляти в центрі поля?
Ну так, звичайно, коли в тебе жовта, десь треба вже обережніше, не знаю, то теж будемо дивитися той момент, я не знаю, що там сталося в другому моменті, коли йому дали жовтий, рахую, в центрі поля там нічого такого не було. Ну, але отримав жовту і другу, і звичайно, що в меншості нам стало ще важче, але дякую своїм хлопцям, що вони не здавались до останнього, старалися атакувати.
Ви так трохи збентежені після матчу були на тренерській лавці. Можливо, десь так турнірну таблицю вже аналізували, що суперники трохи підтягуються до вас же.
Мене більше бентежить тут ті факти, що ми не можемо забити. Багато ігор ми граємо на ноль і не можемо забити м'яч. І мене бентежать більше ті помилки, які призводять до голів в наші ворота. Мені хочеться, щоб у нас молода команда, щоб вони росли, розвивалися і швидше збавлялися від тих помилок і рухалися вверх, рухалися вверх.
Ну, у вас була непогана серія без пропущених м'ячів в чемпіонаті після якраз Діназа, але зараз знову Діназ ви пропустили, то, можливо, не так все погано в обороні.
Ну, Не знаю, ми <laughs> пропускаємо м'ячі тільки від Діназа. Тільки від Діназа пропускаємо. Будемо аналізувати, будемо виправляти це на тренуваннях, будемо старатись рухатись вперед.
Дякую вам.
Дякую вам.
Іване, вітаю вас з перемогою. Дуже важливий матч для вашої команди і історичний результат для Діназа, тому що три матчі в першій лізі вдалося перемогти десь вже і настрій зовсім іншої команди.
Так, дуже дякую. Ну, результат нашої плідної роботи. Працюємо, три перемоги, звичайно, хочеться продовжити цю серію. І сподіваємось, нам це вдасться.
Сьогоднішній матч можна охрестити як матчем замін, тому що ключовий якраз сценарій цього поєдинку заміни відіграли, і червона картка, і травма Кириченка. Ви вийшли на поле, теж забили. Дуже важливий м'яч для вас. І цікаво ваше святкування, яке ви продемонстрували свій щиток з прапором України. Кому це було присвячено?
Так, ну, на рахунок заміну хочу сказати, що це, як то кажуть, тренерська парафія, тому <laughs> я там ні до чого. Дякую, що повірив. Окремо хочу подякувати футбольному клубу «Діназ», який не на словах, а на ділі дав мені шанс. А присвята була, я, ну, в Збройних силах України провів 2 роки майже. Тому, ну, повернувся в великий футбол. Подякую. Ну, все добре, що сьогодні так для нас склалося.
Можливо, щиток був комусь окремо присвячений ваш.
Так, насправді щиток моєму загиблому брату Іллі. В тяжкий для нашої сім'ї момент, ну, як то кажуть, герої не вмирають.
Вмирають вороги. Ви як повертаєтесь у великий футбол після служби в армії? Що для вас стало складним, як ви набираєте форму і взагалі як ментально себе налаштовуєте на поєдинки?
Ну, насправді, з налаштуванням нема проблем. Фізичну форму, ну, потрохи набираю, вже стає краще і почуття, і все таке інше. Тому, сподіваюся, далі буде тільки краще. Та з нашими перемогами.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.